Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо обговорювати рейтингові позиції чинного президента США Джо Байдена та колишнього президента Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Проаналізуємо їхні показники на момент 14 липня і розпочнемо з загальнонаціональних рейтингів і перейдемо, звичайно ж, до змінних штатів. Під час формування цього відео я використовую зведені соціологічні опитування від видання The Hill традиційно. Отже, якщо говорити про загальнонаціональні рейтинги, то станом на 14 липня показники наступні. Трамп 44,9%, Байден 43,9%. Різниця між ними 1%. На момент завершення червня місяця спостерігалась така ж сама різниця між Трампом і Байденом. Тобто суттєво нічого не змінилось. Штат Арізона станом на 14 липня. Трамп 48,3%, Байден 44,1%. Розрив між ними 4,2%. На момент кінця червня цей розрив був 4,8, трішки, знову ж таки, скоротився, але не критично для Дональда Трампа. Штат Джорджія. Трамп 48,3% станом на 14 липня, Байден 44,9%. Розрив між ними тут складає 3,4%, і це майже на 1% менше, ніж це було на момент кінця червня. Але, знову ж таки, це недостатньо критично для Дональда Трампа. Штат Мічиган. Тут ситуація наступна. Байден 46,9%, у Трампа 46,5%, розрив між ними 0,4, і це один із змінних штатів, де Байден має невеличку перевагу над Трампом. Така ж різниця спостерігалась в кінці червня цього року, але там на першому місці був Трамп. Тобто тут ми констатуємо, що ситуація плюс-мінус Рівна між Трампом і Байденом за зведеними опитуваннями. Далі, штат Пенсільванія. Трамп 48,7% станом на 14 липня, Байден 44,7%. І тут Байден просів у порівнянні з кінцем червня аж на 2%. Тобто розрив між ними складає 4%. І в контексті цього результату велику роль зіграло опитування Bloomberg, яке демонструвало, що розрив між Трампом і Байденом є на рівні 7%. Тому в контексті зведених опитувань ми також побачили збільшення цього розриву. Штат Невада станом на 14 липня. Трамп 48,4%, Байден 43,9%, розрив між ними 4,5%, і це майже на 2,5% більше у порівнянні з кінцем червня. Тобто Трамп в цьому штаті також зміг наростити перевагу над Байденом. Штат Вісконсин. У Трампа 46,7% станом на 14 липня, а у Байдена 45,7%, і Трамп вже на 1% випереджає Байдена в цьому штаті. Хоча станом на кінець червня ситуація була на користь Байдена, але там розрив був майже 0,1%, тобто рівні шанси були. А протягом червня раніше, то Байден також випереджав Трампа у штаті Вісконсин з більшим результатом, але він втратив цю перевагу, і Трамп тут, знову ж таки, повертає лідерство. Штат Північна Кароліна станом на 14 липня у Трампа 47,3%, у Байдена 43%, розрив 4,3%, трішки менше, ніж станом на кінець червня, але це не критично, знову ж таки, для Дональда Трампа. І проаналізуємо ще показники в штатах Вірджинії, Міннесота і Нью-Гемпшир, оскільки там у Трампа теж є непогані шанси. Ми ці штати аналізували у попередніх матеріалах щодо зведених опитувань. Отже, штат Вірджинія. Байден 45,1%, Трамп 44%, різниця більше 1%. Байден зміг повернути перевагу у цьому штаті над Трампом, хоча на кінець червня Трамп випереджав Байдена, але там різниця була в межах 0,2%, тобто невелика. Але ми бачимо конкуренцію Трампа у цьому штаті, який за всією логікою має бути за демократами під час загальних виборів. Штат Міннесота. Байден 47,5%, Трамп 46%, різниця 1,5%, і тут нічого не змінилось у порівнянні з кінцем червня. І штат Нью-Гемпшир: у Байдена 50,6%, у Трампа 46,9%, різниця 3,7%, але тут потрібно зазначити, що в це опитування не були включені результати одного дослідження, за яким Трамп випереджає Байдена на 2%. Ми його розбирали у попередніх матеріалах, ви можете це знайти. Тобто Трамп намагається показувати конкуренцію Байдену і в цьому штаті. Які короткі висновки ми можемо зробити з цих результатів? Трамп зберігає перевагу над Байденом в шести змінних штатах та в загальнонаціональному рейтингу. Невада 4,5%, Північна Кароліна 4,3%, Арізона 4,2%, Пенсільванія 4%, Джорджія 3,4% і Вісконсин 1%. Байден має лідерство в Мічигані, але воно на рівні 0,4%. Також він має перевагу в Нью-Гемпширі 3,7%, Міннесота 1,5% і Вірджинія більше 1%. Тобто, якщо ми беремо штати Вісконсин, Мічиган, Міннесота і Вірджинія, тут буде вестись максимальна конкуренція, оскільки дуже незначні розриви. Безумовно, і в інших змінних штатах також буде відбуватись конкуренція, але результати поки що не на користь Байдена в контексті того, щоб він завдав якоїсь боротьби Трампу, так, в контексті того, що ми проаналізували. Тобто в штаті Невада, в штаті Арізона, в Пенсільванії, в Північній Кароліні. Ми бачимо, що розриви є достатньо великими і вони збільшились у порівнянні з кінцем червня цього року. Будемо далі слідкувати за цими дослідженнями, за опитуваннями від інших медіа, так, які будуть публікуватись, для того, щоб мати картину того, які шанси мають кандидати, так, на посаду президента США від республіканської та демократичної партії. Поки у Трампа шансів Більше ми, власне, констатуємо це, виходячи з результатів цього дослідження. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!